Всім привіт! Коротеньке відео, бо цей вітрюга а, не дасть нічого знять. Бусінка вивів мене погулять. І у нас вперше за три тижні блакитне небо. Не знаю, наскільки довго, мабуть, іде діло до морозів, хоча сьогодні вже мороз. Вчора був дощ вдень і не один раз. Пускався такий ввечері, підходила навіть до вікна, до бусі, дивилася, як він там хропе. Чую за вікном, вже по темному, лє дощ. Ну, може, це було в шість вечора всім. Отак. А, а сьогодні це все примерзло. Добре, що я вчора останню посилочку завезла на пошту, на Укр, пересувне відділення. Чекали більше години, змерзла. На пошті холодно, поки оформили все. Перемерзла, коротше. Мені більше подобається з новою <laughs> працювати. Небо красиве, голубе, блакитне. Ну, не таке, звичайно, як навесні, нема тієї глибини кольору. Ну, нічого, каже бусічка. Зате до лапок не мокне нічого. Лапки чисті, не брудні, сухенькі. Зараз туди назад і додому. Чекаю, я все в режимі очікування, що мені відправлять ротанг. Бо мисочки прийшли, а ротанг тільки сьогодні буде відправка. А це значить, що я його отримаю аж в понеділок. Бо аби в нас відділення в неділю працювало, то привезли б у суботу навіть. А так у суботу привозять тільки з Конотопу в сусіднє село після обід і в неділю не привезуть. У понеділок буде мій ротанг, рожевий і салатовий. Дуже багато в мене було запитань щодо жовтих моїх кошиків, тих, що здорових, не оцих, що я сплела останній двохлітровий, а шестилітрових. Як купити, як замовити і, і готові забрати. Ну, у мене їх тільки два таких. Один уже поїхав, інший чекає, коли прийде інший ротанг, доплести ще і вже відправити.
А тепер, як виставила жовтий, <laughs> десь усі подівалися. Тому в наявності в мене ще є жовтий кошик маленький, двохлітровий. Дуже такий гарний, вживу він шикарний. О, сонечко вже там світить, йде ближченько до нас. Тут розвиднюється, бо тут ще воно за хмарами. Рука змерзла, тому буду закінчувати відео. Підемо ми далі гулять, все підмерзло. Повітря свіже, наче й немає вчорашньої тій сирості, вона вся вимерзла за ніч. Бусічка, як ти? Ще не змерз, зайчик? Ні? Бусюнь. Дуже просився на двір. Ну, тепер він довольний. О, тут трішки спокійніше. Виглянуло сонечко. Оце вже гарніше, ніж хмари над головою висять. Ось вчорашній дощ увесь. Отак. Ага, а далі вітер знову. Бусічка, пішли назад, сонечко. А! Ой-ой, слизько. Е-е-е, куди туди в лісок? Ти що? Ні в якому разі. Ти вирішив згадати літо. Красива природа. Не знаю, камера не передає так. Блистять дерева, на них просто навішано води, яка замерзла. Знаєш, який впевнений.
Та не спіши ти так, у тебе он лапи пливуть, а в мене, думаєш, ні. Хто б оце ще де й ходив по полях, як не ми з тобою? Два рази на день. Всі люди нормальні по хатах сидять, а ми з тобою це вічно в подорожах. Туди-сюди. Я зараз ступаю такими малесенькими кроками, бо тут іде... Ага, давай сюди, де більше льоду, правильно. Іде спуск униз і дуже слизько. Подивіться, тяне мене, просто тяне, як собака. О, бачиш, буксуєш? <laughs> Під ним також репить сніжок і лід. Оця кірка, яка замерзла. Зайшли ми сюди в затишок, а тут від сонця вона ж мокре все почало розставати. Що хочу сказати, правий бік, з якого сонечко гріє, мені тепліше і в щочку, і в бік в руку, і тепліше набагато у ногу, ніж ліву сторону. Ну, тут навіть запах є листя цього прілого. Трохи підтало. Так що, оце вперше за три тижні, це точно, ми бачимо небо. А то все пасмурно і пасмурно, вчора туман такий, і вдень навіть небо висіло просто над головою. А це порадувало душу.
Навіть рукавиці тут зняла, бо тут набагато затишніше і тепліше. Хоча земля ще не примерзла. Ось де свіже таке озимина. Посаджена озима пшениця, так ще під листям м'яко. Земля ще не було таких морозів, щоб вся земля промерзла наскрізь. Ну що, погуляли з нами? Ідіть тепер щось зробіть. <laughs> У мене в планах, ну, в дванадцятій вимкнуть світло на дві години, ну, у мене в планах чи то булочки спекти. Коротше, щось спекти. А там не знаю, як воно буде. Може, Наполеон спечу, а може, булочки. Вчора купила макову начинку. Хочеться щось сплести, але треба зробити отвори. Може, яке кашпо. Просто щоб було, може, когось зацікавить. Я вчора відправила дві корзини дванадцять з половиною літрів в кольорі бланш з двома ручками. Дуже шикарні. Тоді жовтий кошик, цей, що два в мене було кошики. І плюс сплела ще два кошики. Один більший, один менший, із ротангу біла береза. Я вчора спакувала, не знімала відео, але подивлюся, може, я щось знімала, а може, в мене є фото, то вставлю. Всім гарного дня. Ми пішли далі. Бусь, та покажи ж своє личко гарне.